Вітаю вас на своєму каналі. В цьому відео хочу показати результат е, довгого друку. Деталь друкувалася тридцять п'ять годин. От. Е, це деталь доволі цікавої комплектації для автомобіля е, Renault Kangoo. Е, цікава комплектація в тому, що ззаді вона підлаштована е, під людей з особливими вимогами, е, тобто, щоб м-, в автомобіль міг заїхати інвалідний візочок. І саме з-за цього цікава конструкція заднього бампера. Там от є такі е, два клики, які ставляться, це ось правий, от, і це ось лівий. Лівий, як бачите, тут вирвана ось ця задня, ну, ця частина тут. От, відповідно, е, мені замовник прислав зразок правої частини, він цілий, з ним усе добре, такий, як і має бути. Нічого в ньому не відломано. От, е, я його відсканував, деталь обробили і ось отак надрукували. От. Деталь ще під, е, ну, обробкою, її потрібно буде пофарбувати, можливо, там підшліфувати. От, і взагалом буде готова до встановлення. Є всі отвори, по формі також е, лягає, повторює. От. Е, Доволі цікавий проєкт був, який почався із одного допису у фей-, в моїй групі у фейсбуці, куди я вас і запрошую. Посилання на мою групу будуть в описі під відео. От, тож, такий проєкт доволі цікавий ще тим, що автомобіль доволі рідкісну комплектацію має із-за своїх певних особливостей, і тому нереально знайти таких деталей. От, тому саме через це замовник звернувся до мене, і я це все виготовив. Якщо вам теж потрібні будуть якісь нестандартні деталі, або ж деталі, яких нереально знайти на розбірках, але у вас є зразок, лівий або правий, головне, щоб в гарному стані, да, так як ось цей, да, що все, вся форма така, як потрібна. От, і тоді можна по ньому виготовити вам дзеркальну частину. Кому відео сподобалось, ставимо вподобайки, підписуємось на канал і катайтесь, не ламайтесь!